Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Малятка, вже зовсім скоро до нас прийде світле свято Пасхи. І його називають Великдень. Ось сьогодні ми з ним трішки ще познайомимось. Послухайте. До нас сьогодні завітало ось таке курчатко. Так, ось таке, бачите, жовтеньке, гарненьке курчатко. І воно хоче розповісти нам про Великдень, що свято.
Да. Меня кутилушка.
І послухайте зараз віршик Володимира Верховеня, називається «Великдень».
Я хочу спать.
На столі різдвяна пасха,
Я хочу спать, мне уже надо.
а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
О, я не чую.
Ми всі чекаємо, так? Не чуєш? Ми всі чекаємо приходу тепла, так? І Великдень – це одне з тих свят, яке нам доводить, що вже почалася весна. Бо з Великднем приходить тепло на Україну, так? І все більше і більше розквітає. А як же готуються до Великодня? Українські сім'ї красять яєчка, фарбують.
Дома.
Їх називають писанки. Яєчка бувають не тільки писанками. Ось погляньте. А, ні, вибачте. Також вся родина разом до свята Великодня прибирає в будинку, щоб не було пилу, щоб було чистенько, миють вікна, пилососять, щоб в домі було чисто. На чистий четверг люди намагаються рано вранці, коли сонечко ще не зійшло, покупатися або вмитися. Цим люди вважали, що в цей день вода має цілющі властивості і люди будуть здорові цілий рік.
Я
Також вся родина готує смачні страви, щоб на Великодень посмакувати ними. Господині печуть пасочки, фарбують яєчка. Яєчка можна розфарбувати різними. Погляньте, вони можуть бути ось такі. Їх називають крашанки. Від слова красити, їх фарбують в один якийсь колір.
Також бувають писанки.
Я кости.
Їх розписують пензликом, різні візеруночки малюють на них.
Я
Бувають яєчка крапанки. Це погляньте, на фарбоване яєчко наносять краплиночки, різні за розміром, кольором, і вони утворюють ось такий візерунок. Є, існують яєчка-дряпанки. Їх спочатку фарбують, а потім спеціальним пензликом видряпують малюночок, і вони виходять ось такі гарненькі. Потім вся родина йде до церкви святити пасочку. Вони беруть свій великодній кошик. А що покласти в той кошик? Ану, давайте я буду зараз вмикати картинки, а ви дивіться, чи знаєте ви, що це таке? Допомагайте мені, що ми покладемо до кошика? Ану, що це?
Що це? Що Юля показує?
Оце що це таке?
Оце що?
Забыла.
То не пирог, то паска.
Пасочка. Нікітка, сідай ближче.
Вот.
Так, пасочку, це головна така, вона в великодньому кошику.
Пасочка.
Так, а це що таке?
Яичко.
Яєчка, крашеночки, так?
Не кричи, да?
Писаночки, ми їх також покладемо до кошика.
Это
Ану, це маселко. Масло також можна покласти до великоднього кошика.
Машу, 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 Машу.
Масло, так. Також можна покласти.
А я казала, мене не почули.
Я почула, почула, все, Нікітка, я чую вас.
Почули тебе.
Сир.
Шматочок сиру, правильно. Також можна покласти. А ще можна покласти
Що я виключаю мікрофон.
Включай, включай, я.
смачненьку ковбаску, так?
Да. Кабашка, кабашка, кабашка.
Обов'язково кладуть
Стой, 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 стой.
Ні,
посвятити.
Стой, стой, стой.
не перебивай.
Я чую, чую, чую. Я все, все чую вас. І запалюють свічечку.
Все.
Ось такий великодній кошик ми допомогли курчаткові зібрати, так? А коли йдуть до церкви, то вони вітаються і кажуть: «Христос воскрес», так?
Я.
А у відповідь чують: «Воістину воскрес». Коли люди приходять додому, вони сідають за стіл, смакують пасочками, яєчка їдять, так? Можна навіть влаштувати змагання, чиє яєчко довше протримається, а чиє швидше розбилося, так?
Ось таке заняття ми сьогодні послухали про Великодень, а сьогодні ми зробимо ось таку
Ти. Які?
Диви, яка корсунка буде.
курочку. Але вона незвичайна, це іграшка, якою можна потім погратися.
А, я чубіні.
Повертайся, Нікіта.
А де ти діла?
Ти подивись.
Я вот.
Сідайте швиденько.
Де ти діла перчатки?
У мене з вчорашнього дня вже дві курочки таких було.
А ну неси швиденько собі перчатки, де ти їх діла?
Дуже цікава іграшка. Сідайте зручненько.
Давай, давай, неси.
Якщо я написала там двосторонній скотч, якщо нема, можна й клеєм. Я клеєм клеїла. Нікітка, сідай. Ти іграшки свої збираєш? Вони будуть тобі допомагати? Ой, як багато. Сади їх поряд, тільки так, щоб вони тобі не заважали працювати, добре? О, як їх багато! Їх і не видно, Нікітка.
Чотири.
<laughs> Це все ведмежата?
Да.
Як багато. Клади їх десь поряд, щоб вони не заважали тобі.
Що ти?
Для початку
Так в нас що таке буде? Будемо цыпленка робити.
курочку таку ко-ко-ко.
Да.
Я хочу
Ну
Для
цыпленка.
що?
початку нам треба на пакетик наш, ой, на нашу
Я хочу цыпленок.
Бачиш, нічого.
рукавичку наклеїти пір'ячко на пальчики.
На пальчики треба наклеїти. На пальчики.
Пір'ячко.
Сюди вверх. На пальчик наклеїти скотч. А потім
Я котятку буду.
М?
Ну,
І буде зараз курчатко в нас. Ти не хотів курчатко?
Сейчас.
Ти хотів щось інше? Так. І на голівку наклеїмо гребінець, клюв і оченятко.
інше, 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 інше.
Будеш клеїти?
Баба?
Це дуже весела іграшка. Зараз побачиш, тобі сподобається.
Клей.
Да, кем?
Давай.
Так, наклеїмо.
Сюди на
Я хочу інше зробити.
Кого?
Інше, інше. Пея.
Тепер ти?
Да, пея.
Хорошо.
Помниш, ти хотів пташечку, так? А курчатко, це ж також пташечка.
Клею сюди.
А я курятку не хочу.
О, отлично.
А що ти хочеш, кажи?
Клей.
Інше.
рівненько клей.
Інше. Інше.
Нікітка в нас як збрендиться щось, то хоч стій, хоч падай.
А що їй? Я розумію.
Еще.
Так. Коли будете готові, скажете, ми продовжимо.
Ну, скотч ми наклеїли.
Так, добре, продовжуємо. Тепер нам треба закріпити нашу рукавичку на стаканчику резиночкою. Одіваємо рукавичку і резиночкою тугенько, щоб не зіскочило.
А мы уже не успели. А мы уже почти не успели. Мы уже почти не успели.
Що?
Мы уже почти не успели.
Тепер треба
Мы уже почти.
піємо.
Зараз візьмемо цей.
Нікітка, ти із ракетою не дуже хотів робити, а потім сподобалось тобі.
Не дам.
Ага. Щось він останній час такий.
Чому? Я не
Нічого не хоче.
Бувають такі періоди, от, як маленькі кризи, наче.
Ага. У нас сплошна криза.
Кризис годика, двох годиків, трьох годиків, а потім 30, 40, 50.
А ще й в переривах між 2 і 3 і 4 також є.
Да.
Ну, в общем, вся жизнь в кризисах.
Ой, щось
Так.
Та-та-та-та-та-та.
Так.
Та-та-та.
Ви будете готові, продовжимо.
Ту-ту-ту. Та-та-та, ту-ту. Та-та-та. Ту.
у нас скотч поганий.
Та-та. Ту.
Я взагалі наклеїла на клей, клей олівець, і воно трималось у мене.
Та-та.
Да? А я їздила два рази в магазин, забулася те і все забулася.
Угу.
Шукала рукавичку <laughs> потім. О,
Ну да, воно в селі якось, мабуть, і нема так, щоб просто в вільному продажі їх.
та ні, є просто що ну, рукавичку десь у тьоті знайшла, <laughs> в неї була. Хоча можна було і обичну, да, рукавичку якусь таку резину.
Я думаю, да. Я думаю, можна було.
Зачем тобі клей? У нас буде білий петушок.
Нічого. Так. І тепер дивіться, там, ви бачили, там дирочка в стаканчику була? Робили дирочку?
Угу.
І ми вставляємо в цю дирочку трубочку.
Опять.
Дивись, як гарно виходить. Так.
Нікіта, дивись, я тобі зараз покажу, ось як мій синочок грався. Подивись.
Ой.
Подивись.
Ой,
Отак бере.
ух ти, прикольно, диви, як класно. Давай ми так зробимо.
Бачиш, що у тебе зараз буде також таке.
Будеш дути.
Це цікава іграшка. А ще вона дуже гарна для дихання. <clears throat>
У мене даже питашні, є моя игра попрыгунчик.
Попригунчик — це також гарна іграшка, вона розвиває координацію.
Ні, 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 ні. Це не іграшка. Це отам питашні.
На PlayStation у нього є така ігра, щоб там в джойстик дуєш, що дуть потрібно.
А,
І він дує, і там попригунчик котиться.
це неймовірно, скільки зараз іграшок є.
Угу. Давай, курочку роби, давай, наклеюй.
А це ти з мамою зробив, і в тебе буде така іграшка.
Давай, наклеюй тепер цю пір'ячку сюди. Давай. Окей.
Саша вже, мабуть, і бачив півника нашого курочку, так, Саш?
Давай.
Тіма і на кров
Не знаю, нічого не казав.
Давай.
приносив.
Да, намалюй. Раз.
Показував Тимур, Саш?
Ні, я не знаю, Сашка в нас вже все, в телефоні.
А, я думала, і Саша там стоїть. Я поняла.
Ні, він в сусідній кімнаті кричить.
Угу.
Все, все, глянь, який петушок.
Ніколь вийшла? А ну покажіть, бо мені не видно. Ух ти! О, в Ніколь звичайна рукавичка мама взяла.
Поверни тільки. От.
Класно. А тепер тяни з трубочки повітря, так, як п'єш.
Прикольно, поміти.
А ну тяни, тяни. Ні, як будто ти п'єш, уяви.
До себе.
Тяни. А то зараз півник лопне.
І будеш дуть.
А ну, давайте я зараз вимкну презентацію, щоб було видно.
Давай. Підожди, що зараз буде.
А ну, зараз.
Він зараз букву зробить.
<laughs> У нас не один півник так, чи курочка, чи півник вийшов, який полетів.
Не я.
Давай, Ніколь. Зараз і Нікітки вийде такий, так?
У мене вже получилось.
Получилось? А ну давай спробуємо.
А ну, дуй.
А ну надувай. Так, дуй, дуй, ще, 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 не все пір'ячко. Оп, а тепер втягуй, як будто п'єш, наче п'єш з трубочки. Тяни в себе.
Тягуй.
А так втягуй, дивись.
Всередину.
Оп, і він заховався в мене.
О, прикольно. Дивись, отак, всередину, отак. Отак.
Ой, клас, так?
Дивись.
На, держи.
А тепер всередину тяни.
Тяни, як наче ти п'єш з трубочки. Сок п'єш з трубочки?
Да, як сок п'єш з трубочки. Да.
І ще, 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 дуже-дуже.
Душ. Ти ж ротик закрий, як будто би ти сок п'єш. О, давай, давай. Ні, сок п'єш. Як ти сок п'єш? Як ти водичку з трубочки п'єш? Ти ж не дуєш туди, ти наоборот водичку п'єш. Не поймеш? Ну.
Потім підеш бабусі покажеш таку іграшку. Бабуся й не знала, що ти так вмієш робити.
Да.
Научиш і бабусю.
Мам, десь дивись, що буде. Яка кучатка буде.
О, вау.
Ого, який півник. Ну що, малята, сподобалась іграшка?
Да, подобалось.
Ну, от бачиш, я ж казала, сподобається, а ти знову мені не вірив.
Да.
<laughs> Малятка, я дякую вам за роботу, ви були молодці. Я бажаю вам гарних вихідних, гарних свят великодніх, смачної пасочки.
Пока, пока, пока.
Пока-пока, побачимося в понеділок. Все, пока-пока, Ніколічка.
Все, до побачення і вас з наступаючим праздником.
Дякую. Гарних вихідних. До побачення.
Низко вам.